Вересень місяць, активний бджолярський сезон підходить до завершення. Продовжуємо вивчати природу навколо моїх точків. Якщо буде що цікаве під час експедиції, я обов'язково покажу. Поки із цікавого дорога, яка розбита танками. Спускаємось в долину невеличкої пересохшої річечки. По цій долині колись були дуже цікаві поселення скіфів, черняхів, праслов'янських племен. Ну і спробуємо помандрувати по цим місцям. Схоже, що тут люди вже давно не живуть, але ж це не, неправда, люди тут ще є, хоч і дуже небагато.
А повірили, да?
Ну так, і Б Т Р невпинно наближається все ж таки до, до своєї мети. Аби хоч не розсипався по дорозі.
Прямо і, і далі підете пішки. І там є дорога зимня, і вийдете якраз на Олаву. Ну, ви не по формі одіті, якщо на
Дякую, дякую. Партизани досі шукають орків по лісам. Без охорони в цих місцях і не туди, і не сюди.
Короче, хай пройдуть. Іди нафіг. Тут попадає ще машину.
Доброго дня! До Олави ми так доїдемо цією дорогою, як поїдемо.
Так. Доїде. Тільки я не знаю, чи ви до Олави доїдете.
Це хащі. Звичайні хащі. Ми вже майже-майже на місці. Тут колись давно-давно жили люди.
Далі, далі навіть наш Б Т Р не зможе пройти. Самі відважні продовжують подорож пішки. Мало яка техніка пройде сюди, але людські ноги пролізуть скрізь. Продовжуємо подорож. А це вже схоже те, за чим сюди вже коштує приїхати. Достиглі ябл- яблуки. Тут дійсно маршрут заслуговує, заслуговує якогось дикого маршрута зелених туристів. Начебто дикий ліс, а серед ліса все в грушах, яблунях та аличі. І яблука скрізь, скрізь яблуневі рощі ще збереглися. Це єдине, що нагадує від колись здорового хутора, майже, майже села. Яблуні вродили рясно, хоча давно-давно не бачили людей. Липово-дубовий ліс із вкрапленням берези та по низинам вільхи. Тиша неймовірна. Дуб солов'я-розбійника досі, досі на сторожі старого вимершого хутора. Старі липи вкриті насінням, немов цвітом. Борсук цієї ночі розрив осине гніздо. Це радує, що у нас є такі ще звірі, але щось таке гніздо доволі небезпечне, зовсім поруч із стежкою.
І ось нарешті ми прийшли. І це він, старий-старий хутір. Не скажу, як називається, щоб не викликати сюди нову хвилю паломників з метало... металошукачами. Хоча я знаю, що їх тут була вже не одна тисяча. Але ж природа людини така, що кожен, кожен паломник з металошукачем чомусь вважає, що він самий розумний і він тут буде вперше. І тому дуже легко можна викликати нову хвилю. Тут вже все майже, <laughs> напевне, викопано, або багато що викопано, і природа починає поглинати, поглинати будинки і їхні залишки. Ось так. Ось так природа поглинає будинки. Просто дивовижно, наче в яких джунглях. Ну, а ми продовжуємо, продовжуємо експедицію по дуже цікавим містам, які динамічно змінюються прямо на наших очах.
Воно він біля дерева, маленьке дерево.
А, бачу, бачу, бачу. Бачу, огромний такий. Ось ще достатньо цікавий кадр. Донька знімала зайця, який встиг втекти, а замість зайця несподівано із трави вискочила козуля. А так виглядає хутір, який ще недавно був жилим. Не те, що немає будинків, вже всі огороди і сінокоси перекопані дикими свиньми. Луг весь переритий дикими свиньми. А це чесалка, гребінка для ткацтва.
А ось іще один край села. Це те ж саме село, можливо, а можливо вже інше. Але тут його зовсім поглинула природа. А так виглядають будинки. Просто, просто якісь джунглі Південної Азії. Я собі так уявляв завжди Південну Азію. В'єтнам, джунглі В'єтнаму як мінімум. Але ні, це ось Україна, Сумська, Сумська область. Побачити тут людину навіть серед дня, це вже щось незвичайне. А у мене є розповіді моїх приятелів, які тут працювали і залишалися з ночовкою, з апаратами, з ночовкою, <laughs> справжні джентльмени вдачі. Так ось вони розказують, що по ночам із деяких будівель, чи деяких вулиць, чи деяких чагарників, я не знаю, їх тут назвати можна, можна почути сміх, сміх дітей, начебто діти бігають, бавляться, граються, але ж це буває тільки в сумерки ввечері. З, з, з ранку, звичайно, ніхто жилих ніяких будівель не знаходив. Ось такі тут можна побачити про ці, про ці хутори історії.
Цікава рослина, схожа на вереск. Звичайно, це не вереск, а от час цвітіння та колір дуже схожі. Ось тропка. Спробуємо пройти на подвір'я по стежці. Та ні, це виявляється стежка зовсім не людська. Зовсім не людська стежка. На подвір'я нею не пройдеш. Йдемо шукати далі вхід. І ось, товариші, Червона книга України просто, просто посеред дороги якось цей клоп сиділа і грілася невеличка змійка. Це не вуж, вуж, це не гадюка, це не отруйна медянка. У неї нема характерних плям, як у вужа, і вона не чорна, як гадюка Нікольського, і не має шахматного малюнка на тілі, як гадюка степова. Зараз я положу у біле відро, щоб, щоб видніше було. Я її теж з непривички трохи побоююсь, але знаю, що вона зовсім не шкідлива для людини, а дуже-дуже корисна для природи. Це Червона книга України. Я не знаю чому, але і, не, і за незнання, і за незнання люди, бачачи таку змію в природі, неодмінно хочуть її вбити. Хочуть її вбити не за те, що вона отруйна, не за те, що вона шкідлива, а просто за те, що вони не знають природи і не можуть розбиратися у вид, у виді плазунів. На справі це гадюка, е, змія не є гадюкою і не є отруйною для людини. Вона абсолютно безпечна на сто відсотків. Навпаки, вона дуже красива, зовсім не агресивна і дуже спокійна тваринка. Випускаємо животину.
А ось такого я не бачив ще на хуторах. Глід. Це глід, тільки не звичайний або який, а глід домашній. Домашній глід. А я думав, що це яблуко іздаля. Це ще краще, ніж яблуко. Збираємо. Дуже корисна річ. Ось такий глід. А який тут виноград? А який тут виноград? Тільки ми зарано проїхали. Він ще трохи-трохи зеленуватий. Просто не віриться, що тут зовсім-зовсім недавно жили люди. Дякую всім за увагу та терпіння.